Друзі, всім привіт! Ми, як і обіцяли, зараз кинемо вам експеримент по капіляроскопії. Ось так виглядають наші капіляри. Так, ось бачите, невеличка текучість крові є. Зараз ми беремо ось такий турманівий браслет і приложуємо до пальчика і будемо спостерігати, чи зміниться в нас картина, чи з'явиться більша текучість крові. Ось ви по цьому вже можете спостерігати, що більша текучість крові пішла ось тут, ось тут, і продовжуйте спостерігати. Дивіться, оживають капіляри, ось тут більше вже з'явилося текучості крові. Ось тут. Ось набагато швидше. Друзі, ось так діє навіть холодна турманієва кераміка за рахунок магнітного поля. Тому чим більше кераміки у вас, чим більше ви спите на кераміці, чим більше ви займаєтесь, то кров у вас стає розріджена за рахунок магнітного поля, текуча і, відповідно, вона краще циркулює по організму і дає позитивний ефект.